Привіт! Мене звати ROST, і сьогодні ми поговоримо про головні закони Джо Байдена і те, наскільки вони є ефективними.
Preserve, protect, and defend
The Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mister President.
Thank you.
Яка сталася внаслідок ковіду дев'ятнадцять, дуже багатьох е, соціальних питань, які підривали американське суспільство, в тому числі вбивство Флойда. І на Байдена була суттєва надія, особливо після дуже невдалих дій і риторики Дональда Трампа. Ту економічну е, систему, яку е, Байден і його радники запропонували, вони назвали байденомікою. Тобто така певна є алюзія на рейганоміку, е, з тою різницею, що якщо в рейганоміці акцент був саме на економічний лібералізм, на монетаризм, на зменшення соціальних витрат і на повне невтручання в бізнес, то в Байдена було в більшій мірі навпаки. А, да, вони вважали, що це спрацює. І що цікаво, вже в перший день після інавгурації, двадцятого січня двадцять першого року, коли Байден став президентом, він зразу скасував кілька дискримінаційних законів, підписаних Трампом, за що, напевно, левова доля американців сказала йому дякую, оскільки деякі закони були дивні. Ну, в тому числі Байден скасував ось цей відомий закон про заборону в'їзду терористів в США, якось так ця хрінь називалася. По суті, цей закон забороняв в'їзд мігрантам з певного переліку країн. Сюди входила Лівія, Ліван, Іран, Ірак, ще деякі бідні арабські країни, деякі країни Північної Африки. І, здається, такий сміливий, дуже жорсткий крок, направлений на захист Сполучених Штатів, американського суспільства. Але проблема полягає в тому, що от ви там, уявно, ви там програміст з Лівії, ви хочете потрапити в США, ви задовбалися жити в країні, в якій у вас немає майбутнього, а ви не можете, тому що вам на кордоні з лівійським паспортом покажуть на, ну, максимум якоїсь там Чилі. От, або ви там гей з Лівану, або з Ірану взагалі, де вас можуть все стратити, ви б хотіли приїхати в США, все життя мріяли про Каліфорнію, але, ну, не вийде, бо Трамп. Байден скасував е- цей законопроект своїм указом е- в перший же день. Так само Байден скасував ще кілька дискримінаційних законів, прийнятих адміністрацією Байдена в сторону трансгендерних людей. І, в принципі, очікування було таке м- реформоване, направлене на реформи. В принципі, ми можемо розглянути зараз, напевно, найбільш вдалі закони Байдена. В першу чергу, А відомий, перший, по суті, великий закон, відомий, звісно, який він підписав, це був закон про інвестиції в інфраструктуру та робочі місця. А це був такий, таке замовлення Міністерства інфраструктури та транспорту США. І він важливий тим, що він направив там сімсот, більше сімсот мільярдів доларів США на розробку автомобільних перевізників і в цілому транспорту США, що, безсумнівно, послужило суттєвою підтримкою американської автомобільної системи, доріг. І, в принципі, ніяких, ніякої критики суттєвої в ЗМІ, в тому числі від республіканських ЗМІ, в пресі не було. І наступна ініціатива Джо Байдена, яку можна оцінити достатньо високо, це останній закон, який він підписав в грудні двадцять другого року, закон повагу шлюбу, Respect to Marriage Act. І так, він, звісно, викликав широкі дискусії і навіть більше того розділив релігійне американське суспільство у зв'язку з тим, що він фактично легалізував міжрасові та одностатеві шлюби на федеральному рівні в США, у всіх п'ятдесяти штатів. Тим не менш, враховуючи, що більше дві третини американців, згідно різних опитувань, вважали, що у ел ге бе те ка плюс людей повинні бути рівні права, цей закон, по суті, відображав ті соціальні реалії, до яких американське суспільство вже прийшло. Його можна дійсно високо оцінити, оскільки е, він суттєво повпливав на розвиток прав людини. А також варто відзначити, що він мав під собою пункт про релігійну свободу, де було вказано, що там люди, яким не подобалось таке рішення через релігійні причини, вільні тому, щоб його не підтримувати, і таким чином церкви або релігійні організації, які не підтримували це рішення через власні погляди, могли не там вінчати одностатеві пари і так далі. Тобто, в принципі, після цього закону суттєва більшість американців, як і більш консервативні, так і менш консервативні, були задоволені. Ну і, власне, насправді все. А Байден, його адміністрація прийняли дуже велику кількість законів, по суті, навіть рекордну з часів Гаррі Трумена, це, на хвилиночку, середина двадцятого століття, але далеко не всі вони мали той, на який вони взагалі були передбачені. А більше того, вони схопили критики навіть від людей, які симпатизували демократичній партії. А до менш таких е, м, успішних можна віднести в першу чергу закон про зниження інфляції. І, до речі, коли згадуєш назву цього закону, напевно, сам приходить Лукашенко, який заявляв, що він знизить інфляцію в Білорусі своїм указом. О, тому назва дійсно дивна. Але взагалі про що він? Цей закон, незважаючи на свою назву, був направлений на а, подолання наслідків зміни клімату. І, по суті, це найбільший пакет законів, а, який був направлений на клімат. Він передбачав зниження а, витрат на охорону здоров'я. Разом із тим, він передбачав також а, збільшення податкових ставок а, для супербагатих людей та корпорацій. Демократи не могли без цього, напевно, ніяк. А, і третій пункт, залучивши оці кошти, там передбачалося залучити більше сімсот мільярдів доларів, а більшу частину з них Байден і його адміністрація передбачали а, інвестувати в кліматично та екологічно чисті джерела енергії. А в чому його проблема? Європейський Союз е, звинуватив Сполучені Штати в протекціонізмі, оскільки а, його е, кінцевою метою даного закону було те, що а, перехід на екологічно чисті джерела енергії та електромобілі повинні відбуватися з таким акцентом на тому, що ці всі джерела енергії та електромобілі мають бути американські. Тобто вони ввели субсидії для американських виробників і таким чином створили недобросовісну конкуренцію на міжнародному ринку торгівлі. Цим самим Є С, в принципі, справедливо, до речі, відзначало, що це, по суті, протекціонізм, і вони е- обіцяли, що взаємно ведуть свої тарифи на ті товари, на яких попит Сполучених Штатів високий, які вони беруть у Європі. А Джозеф Байден дуже сильно сподівався, що використавши ці кошти та залучивши їх на підтримку екології, Сполучені Штати а, до дві тисячі тридцятого року зменшать кількість викидів парникових газів до сорока одного процента. І таким чином Сполучені Штати могли би виконати свої обов'язки по Паризькій а, конвенції з питань клімату. Але, тим не менш, ефект не був досягнутий, і демократи вже через рік, в двадцять третьому році, почали говорити, що його необхідно, саме цей закон, відкоригувати. Також можна відмітити закон, який був дуже важливий для України, який Байден підписав дев'ятого травня двадцять другого року. Все-таки тоді стало відомо, що з гумором у нього все окей, та і історію він підчитує. Це, звісно, закон про ленд-ліз в захист демократії в Україні.
А згідно нього, як відомо, Сполучені Штати надавали військову підтримку, в першу чергу технологічну, Україні терміном на півтори року. Входила військова техніка та військове обладнання. І що дуже важливо, оскільки це е, пряма алюзія на ленд-ліз, який був в сорок першому році, який Вашингтон надав Радянському Союзу. В цьому випадку так само за всю техніку та обладнання Україна не була змушена виплачувати після бойових дій або впродовж бойових дій. Просто вся техніка та військове обладнання, які залишаться після закінчення строку цього договору, Україна буде змушена повернути Сполученим Штатам, і, відповідно, Україна не влізатиме в міжнародні борги, що, до речі, згадувала російська пропаганда. Головний недолік саме цього закону про ленд-ліз полягав в тому, що на обмежений термін, це важливо, тому що в сорок першому році Рузвельт, підписуючи закон про ленд-ліз для Радянського Союзу, підписав документ, в якому не було вказано певні часові обмеження, які були в цьому законі. А закон про ленд-ліз для України тривав півтори року. Ну, він був передбачений на півтори року, і через півтори року він закінчився в листопаді двадцять третього року. І головний його недолік е, насправді був очевидний і відчутний, точніше, не було відчутно те, що він мав би дати по ефекту. А мова йде про те, що е, так, Україна отримала е, велику кількість військових технологій, ну, відносно велику кількість військових технологій, в тому числі «Хаймарси», які ми успішно використовували в Ізюмсько-Балаклійському наступі і під Херсоном, і взагалі в дуже багатьох напружених точках. Але порівнюючи ефект закону від сорок першого року, він не був настільки виправданий і не зіграв такої суттєвої ролі. Що, до речі, відгукнулося і Джо Байдену, тому що після того, коли в Україні почалися проблеми з військовою технікою, точніше з її присутністю, в першу чергу артилерією, тривав так званий снарядний голод. Це повпливало і на рейтинг, і на взагалі репутацію Байдена, оскільки республіканці почали все гучніше говорити про те, що, от бачите, Україна не витягує, хоча ми їй допомагаємо. При тому, якби Байден міг, як президент США, який має на це, до речі, повноваження, оскільки в США повноваження президента дуже широкі, якби він просунув більш ширшу допомогу, це би повпливало на результати війни в Україні і, ймовірно, репутація Байдена в очах його противників і багатьох американців була би кращою. Тим не менш, оскільки Байден був дуже залежний від внутрішніх відчуттів і поглядів в Конгресі, йому для нього було дуже важливим те, як республіканці відреагують на це, як вони проголосують, чи в переважній більшості вони проголосують через ці перемовини, при тому, що він безсумнівно міг просунути ініціативи допомогу Україні набагато швидше і в тих необхідних обсягах, Байден, напевно, програв. І все-таки це той момент, коли сміливість грає дуже важливу вирішальну роль. Ну, точніше, вже не грає. І, власне, останній е, великий закон Джо Байдена, який ми в тому числі зараз розглянемо, е, який, напевно, можна назвати найбільш невдалим, оскільки е, по ньому пройшлися, напевно, всі економічні ліберали і спеціалісти, які, скажімо так, постулюють е, ідеї монетаризму і вільного ринку, оскільки цей закон, можна сказати, в більшій мірі не виправдав ті надії, які на нього були. Chips and Science Act, закон про чипи та науку, був прийнятий в кінці літа двадцять другого року, в серпні, і він був прийнятий на фоні глобального світового дефіциту напівпровідників, в тому числі чипів. По ідеї, він мав би вирішити цю проблему в Сполучених Штатах за рахунок того, що от цей закон передбачав допомогу тим компаніям, які займаються в сфері виробництва напівпровідників, шляхом виділення коштів на внутрішні дослідження та стимуляцію виробництва самих напівпровідників. І надавши певному списку компаній а, субсидії та податкові квоти, ще до початку двадцять третього року рішення цього закону спровокували серйозний дисбаланс на ринку напівпровідників, що мало такий деструктивний ефект. Тобто передбачалося, що вона мала би стимулювати виробляти мікрочіпи, а, а по факту воно створило тільки купу проблем. До речі, що цікаво, компаніям, які отримали субсидії по цій програмі, було заборонено експортувати свої продукти, в першу чергу мікрочіпи, в Китай та Росію. Це, звісно, великий плюс, але американцям, які працюють в цій сфері або вивчають цю сферу, ти навряд чи поясниш, чому це круто, і навряд чи зможеш їм продати цю ідею як якусь ефективну. Також офіційний представник ем зе ес Китаю після публікації тексту цього закону на сайті Білого дому заявив, що цей документ призведе до порушення в глобальних ланцюжках поставок напівпровідників та викличе хаос в міжнародній торгівлі.
Напевно, варто додати, що в той момент в всіх великих країнах був дефіцит мікрочіпів близько на десять-тридцять відсотків. Пройшло вже майже два роки, без трьох місяців. Якщо подивитися на сучасні дані, то в Сполучених Штатах до сих пір дефіцит мікрочіпів на рівні до тридцяти відсотків, що, в принципі, слугує вердиктом цьому рішенню. Що можна сказати у висновку? Джозеф Байден прийшов в дуже непростий час для США і, в принципі, глобальні події, які пов'язані з міжнародною політикою, і вторгнення Росії в Україну, і а, вторгнення Хамасу до Ізраїль, а, і взагалі потенційна війна між ка ен ер та Тайванем, це тільки доводять. Байден позиціонував себе як реформатор, тому не дарма його адміністрація за буквально перші два роки видала сразу п'ять великих федеральних законів, які ми, до речі, тільки но розглянули, які були в різних сферах: економіка, захист клімату, права людини. Джо Байден намагався вирішити дуже багато проблем американського суспільства і взагалі Сполучених Штатів. І дуже сильне рішення. Проблема полягає в тому, що ціла низка сукупності факторів не дозволила зробити це максимально ефективно. Тобто деякі питання і проблеми, які були пов'язані з позиціями демократів, внутрішні неузгодженості, деякі рішення, які були прийняті не в той необхідний момент, склали таку загальну картину, яку ми зараз можемо бачити в опитуваннях. Навряд чи ці опитування про рейтинг Байдена свідчать про те, що суттєва більшість американців відчули той ефект, який був згідно задуму його авторів. Звісно, більшості українцям, навіть, можливо, переважно більшості українцям і мені, хотілося, щоб Байден переміг на президентських виборах в цьому році, але тим не менш ми можемо хоча б змоделювати і оцінити, от, яке враження або відчуття носить в собі середньостатистичний американець, і подумати про те, яку історичну роль Джозеф Байден приніс в Сполучені Штати. Дякую за перегляд. Цікавтеся політикою та економікою. До зустрічі!